Поки ми не виберемо дієздатний уряд. Абсолютно безвідповідально в умовах війни, в умовах економічного колапсу торгуватися за посади і не мати легітимного уряду в нашій країні. І ми не дамо нашим опонентам, які називають себе опозицією, ми не дамо вам приводу злорадствувати, потирати руки до мозолів і радіти, думати, що в нас нічого не вийде. Все в нас вийде. Це у вас нічого не вийшло, ви розвалили країну, тепер ми за вами маємо її будувати, зшивати, захищати. І коли ви говорите про виплату пенсії, то ми вас кур'єрами пошлемо туди, на захоплену терористами територію, щоб ви довезли ті пенсії. Бо через вас туди не можуть дійти почтальйони, через вас туди не можуть дійти машини Ощадбанку, бо ваші поплічники грабують ці машини і крадуть у наших громадян, жителів Донбасу, ці пенсії, ці зарплати, ці соціальні допомоги.